Масове нашестя жовтих контейнерів. Вулиці міста заполонили незрозумілі споруди. Які небезпеки криються під жовтою кришкою, знають наші журналісти.
Якщо ви хочете сфотографуватися біля історичних пам'яток міста, будьте готові, у кадр може потрапити іще один об'єкт. Туристам, може, і заважають на фото ці контейнери, а от сумчани сміттєбаки оцінили. Кажуть, краще такі, аніж нічого.
Це що більше менше сміття буде, мабуть, на вулицях.
Все равно, что они есть, что нету. Есть обычные мусорки зеленые, мы туда выбрасываем мусор по улице, а эти.
Чистота в городе прежде всего. Я считаю, что это правильно.
Втім, архітектори б'ють на сполох. Для таких смітників має бути відповідна документація. А сміття у таких контейнерах залежиться довше, тож питання до відповідних служб.
Это объекты относятся к тимчасовым спорудам, передвижным спорудам. И, в общем-то, как правило, для таких объектов, когда они не одиноки, их десятки, в общем-то, должна разрабатываться схема размещения тимчасовых споруд.
Наразі ми не змогли зв'язатися з авторами таких чудернацьких сміттєвих контейнерів. Тож ми чекаємо відповіді Амусону про ці невідомі споруди. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.